Казки від котика Воркотика. Мяу. Таємниця старого млина. У маленькому українському селі, де хатки вкриті солом'яними дахами, жив хлопчик Назарчик. Він був непосидючий, як горобчик, і завжди мріяв про пригоди. Його найкращим другом була чорна пухнаста собачка із маленьким хвостиком на ім'я Баксик. Назарчик любив гуляти полями, лазити по деревах і досліджувати все, що траплялося на шляху. Одного теплого літнього ранку він почув від дідуся цікаву історію. Біля нашого старого млина, почав дід, ночами чути дивні звуки. То вітер свистить у вікнах, то вода у річці шумить, а інколи навіть чути кроки. Очі Назарчика заблищали від цікавості. Я мушу сам це перевірити, вирішив він. Коли сонце сховалося за обрій, Назарчик тихенько вислизнув із хати. Баксик вже чекав його біля воріт і тихенько повилював хвостиком. Вони рушили стежкою повз городи, повз луки і вийшли до млина. Місяць світив яскраво, відкидаючи довгі тіні, а старий млин стояв такий величезний і трохи страшний. «Ти чуєш?» – шепнув Назарчик. І справді з середини було чути дивне постукування. Хлопчик набрався сміливості і відчинив скрипучі двері. Всередині було темно. Назарчик запалив маленький ліхтарик і раптом побачив мишеня. Воно сиділо на мішку із зерном і тремтіло. «Ой, це ти тут шкребешся», – засміявся хлопчик. Мишеня розповіло, що в млині тепер живе не лише воно. Тут оселилися жабка, зайчик, лисичка та навіть маленький вовчик. Їм усім сподобалося, бо млин був теплий і затишний. Але вночі ми боїмося, зітхнуло мишеня, бо думаємо, що сюди прийде щось страшне.
І тут двері млина різко прочинилися. Усі звірята перелякалися, Назарчик теж міцніше стис Баксика за спину. До млина зайшов кабанчик. Він хрюкнув і почав нюхати зерно. Але замість того, щоб накоїти шкоди, він сказав: «Я теж хочу тут жити». Звірята розгубилися. Млин і так ледве вміщував усіх. «Як же нам бути?» – запитав зайчик. Назарчик подумав і вирішив. Треба попросити дідуся допомогти. Він майстерний, може, відремонтує млин, щоб усім було місце. Наступного дня Назарчик з дідусем прийшли до млина. Дідусь довго сміявся з того, що хлопчик справді знайшов у млині мешканців. Але він узявся допомогти. Підлатав дах, замінив старі балки, полагодив двері. Невдовзі млин став міцним і затишним. Усі звірята залишилися жити там дружно, а Назарчик із Баксиком часто їх навідували. Відтоді старий млин перестав бути страшним. Він став веселим місцем, де мешкали різні звірята і де кожен був важливим. Назарчик зрозумів, навіть те, що здається страшним, може виявитися добрим, якщо придивитися уважніше. Адже сміливість і доброта допомагають знаходити друзів там, де інші бачать лише страх. А коли всі працюють разом, навіть страшний старий млин для когось може стати новим домом.